Вітаю усіх! Сьогодні в нас дуже цікаве таке буде відео. Ми будемо робити глінтвейн зі свого домашнього вина. Я маю вино з ожини, і воно вже відбродило давно, і ми його ще навіть не пробували, і теж я не можу дочекатися зробити з нього глінтвейн. От сьогодні ми будемо робити з нього і, і буду додавати апельсину. Я взяла цілу апельсину, гвоздику штук сім-вісім, корицю три штучки отаких. Потім я маю аніс, то є отакі зірочки, я не знаю, як вони називаються по-українськи. Ми його додавати не будемо, тому що, е, тому що ми не любимо цього запаху. <laughs> Ніхто з нас, я перепитала дівчат, любите цей запах і він вам подобається, то, то ви собі додавайте. Дві зірочки його буде достатньо. О, але ми додавати не будемо, я тільки хотіла вам його показати, що таке є і таке можна додавати. І я ще буду додавати яблуко. Я взяла так більше половинку яблука. О, і душистий перець буду давати. Бо перець, він, знаєте, він, він додає свій аромат такий, такий перцовий чуть-чуть аромат. І ми сьогодні так чуть-чуть змерзли, бо ми їздили до Ванкувера, і ми хочемо чуть-чуть зігрітися на вечір, і будемо робити оцей глінтвейн. І, і, і так заодно ми, <laughs> ми його покушаємо і вам покажемо, і буде дві, як то кажуть, знаєте, що два зайці вбито за один пострілом. Отак ми хочемо то зробити сьогодні, і буду вам зараз показувати на плиті, як, як я готовлю глінтвейн. Хто не знає, хто, кому цікаво, то, то прошу дивитися і ставити лайки під нашим відео, якщо сподобалося, і підписуватись на нове відео, може ми ще щось цікаве будемо ставити. Переходимо на кухню. Тепер дивіться, наше вино вже стоїть на вогні, підігрівається, воно вже трошки підігрілося. І будемо сюди додавати апельсинку з гвоздичкою. Я гвоздичку отак позапіхувала в апельсинки, тому вона потім не буде літала по каструльці. Кориці додаємо і яблучко, п'ять душистих перчинок. І потім дивіться, якщо в когось вино є сухе, або воно є не солодке, знаєте, мало солоду має, то можете додати цукер або мед.
Я буду додавати домашній мед, бо мені Слава привезла з дому домашнього меду. І я буду додавати його, але я буду мало, бо моє вино є солодке. Я тільки одну ложку добавлю. А ви вже дивіться до смаку. Якщо, якщо більше треба, можете додати і дві ложки, і три ложки. То, то залежить, скільки ви робите вина і яке воно є з самого початку оригінальне. Моє оригінальне солодке і дуже добре. Знаєте, так пахне, то балдеж, бо то є вино з ожини, і воно таке пахнюче, дуже-дуже пахне. От я буду додавати тільки одну ложечку меду. І то навіть не знаю, чи чайну, попробую чайну, а там потім, якщо буде замало, то добавлю столову. О, і так, щоб, щоб ваше вино не закипіло. Боронь Боже, щоб воно закипіло. Бо як воно закипить, то алкоголь весь випарується, і, і то вже буде не вино, а компот. Отак його довести до кипіння, але не, щоб воно не перекипіло. Тільки так довести до кипіння. Коли побачите, що воно вже так, так досить нагрілося і досить гаряче є, зразу виключайте. І зараз я добавлю чайну ложку і побачимо, що то буде з того. Якщо воно вже буде достатньо солодке, то більше не буду давати. У нас мед квітковий, але ви можете додати любий, який ви маєте. Любий мед сюди буде добрий, чи гречаний, чи липовий, любий. І тепер дивіться, я не знаю, чи вам видно, але чуть-чуть десь по боках починають йти бульки. Це означає, що воно буде закипало. Це вже треба виключати. От я його перемішала і я додала ще одну чайну ложку з горкою доброю меду. І тепер воно стало вже мені таке, яке має бути. І все, ми виключаємо, будемо переціджувати і, і розливати по бокалах. І тепер дивіться, наше вино горяченьке, ми вже налили в два стаканчики і отак з трубочкою, і сюди кидаємо апельсинку. Ще можете зверху свіжу апельсинку, якщо хтось хоче почепити собі на стаканчик. І воно вже готове до, до вживання. Оце буде мій, певно. Я ж мушу покушати. О, і тут ми отак вже покидали половинку апельсинки. Отак. І ось так ми розлили по стаканчиках. Запах від тих всіх спецій так, так на всю кімнату пахне. Так, що, що капець, слухайте, вже терпіння нема. Так що ми переходимо вже пробувати.
Слухайте, вино обалденне. Вино настільки добре і настільки смачне. Робіть. Що б ви не дали, які б ви спеції не додали, які би хочете, воно, воно в кінцевому результаті получиться добре і смачне. Кому сподобався мій глінтвейн, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео, а ми йдемо пробувати. До слідуючої зустрічі. Па-па!